В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. У цьому випуску розповімо про найбільш знакові події в Україні, тож ми починаємо. Уряд минулого тижня затвердив проєкт державного бюджету на 2025 рік. Сьогодні цей документ був представлений у Верховній Раді. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, очікується, що доходи бюджету зростуть майже на 30%, а видатків майже на 20%. Оборона та безпека країни – це ключовий пріоритет. На наступний рік закладаємо 2,2 трильйони гривень. Бюджет на озброєння, військову техніку пропонуємо збільшити на 65%. Це зростання майже на 300 мільярдів гривень. Буде значно більше українських ракет, дронів, техніки, снарядів, наголосив прем'єр-міністр. Як відзначив Денис Шмигаль, усі гроші платників податків уряд знову буде спрямовувати саме на фінансування військових потреб. Інші пріоритети, такі як соціальні програми, освіта, медицина, допомагатимуть фінансувати наші міжнародні партнери. В Україні грошові виплати військовослужбовцям Збройних сил України під час відпусток регламентуються відповідним наказом Міністерства оборони. Існують щомісячні основні та додаткові види грошового забезпечення. Окрім того, є одноразові додаткові виплати. Нагадуємо, що основна відпустка надається бійцям до 10 днів. При цьому ж зберігається виплата грошового забезпечення. Другий різновид відпусток – відпустка за сімейними обставинами та з інших поважних причин. Вона може надаватися терміном до 10 днів. При цьому також зберігається виплата грошового забезпечення. А от після звільнення з полону, якщо військовослужбовець виявив бажання продовжувати службу, але має потребу у відпочинку, то за його бажанням такій людині надається додаткова відпустка зі збереженням грошового забезпечення тривалістю 90 календарних днів без поділу на частини. На додачу до цього існує відпустка, яка надається за висновком ВЛК для лікування у зв'язку з хворобою або після поранення чи контузії. Тут вже термін відпустки зазначається лікарем. Проте загальний термін лікування може тривати не більше ніж 12 місяців. І весь цей час за військовослужбовцем зберігається виплата грошового забезпечення. Окрім того, відпустка може надаватися за знищену військову техніку. За таких обставин виплати також зберігаються. Про виплати пенсіонерам. Одним із головних факторів підвищення пенсії у 2024 році став перегляд розміру прожиткового мінімуму. Для осіб, які втратили працездатність, цей показник на цей рік встановлено на рівні 2361 гривні, що є основною для розрахунку мінімальних та максимальних пенсійних виплат.
Розмір максимальної пенсії з 1 січня 2024 року зріс до 23 тисяч 610 гривень. Середній розмір пенсії в Україні також зазнав змін. Станом на 1 липня середня пенсія для всіх громадян склала 5 тисяч 800 гривень, а для пенсіонерів, котрі працюють, трохи більше 6 тисяч. Це свідчить про певний ріст виплат, однак значна частина пенсіонерів продовжує отримувати низькі пенсії. Так, за даними Пенсійного фонду України, більше ніж 26% пенсіонерів отримують менше 3 тисяч гривень на місяць і лише 12% отримують понад 10 тисяч гривень. Особливу увагу слід приділити тим пенсіонерам, які проживають за межами України. Для них у 2024 році продовжується обов'язкова процедура ідентифікації для підтвердження права на отримання виплат. Ідентифікація може бути здійснена через дипломатичні установи, особистий кабінет на сайті Пенсійного фонду України або за допомогою відеозв'язку. Важливо вчасно пройти цю процедуру, оскільки в разі її пропуску виплати можуть бути призупинені. Київ увійшов у десятку рейтингу міст світу із найзабруднішим повітрям і опинився на сьомому місці. Ймовірною причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі Київської області. Про це повідомили в прес-службі Київської міської державної адміністрації. Експерти продовжують моніторити ситуацію та рекомендують утриматися від провітрювання приміщення та обмежити тривале перебування на вулиці. За інформацією Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату КМДА, фіксується підвищення концентрації зважених часток пилу. Ситуація із забрудненням річки Десна, що омиває Чернігівську область, стабілізувалася. Водночас річкою Сейм рухається повторне забруднення. Про це повідомили у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів України. У відомстві заявили, що на всій протяжності Десни на Чернігівщині вода стала світлішою. Неприємний запах та мор риби не спостерігаються. У річці з'являються живі водні біоресурси. Утім, подекуди помітно темний осад. Переміщення забруднення у Київську область також не спостерігається. У селах Мутин та Озаричі, що на Сумщині, вода досі мутна, а рівень хімічного споживання кисню перевищує норму у 4 рази. Потемніння води також спостерігається і в Батурині, що на Чернігівщині. Там наявний незначний специфічний запах, мору риби немає. У 4 громадах Сумської області та в одній громаді Чернігівської області заборонили купання, вилов риби та використання води для господарських потреб. Аномальне тепло цього тижня очікується в Україні, подекуди пройдуть дощі. Про це попереджає синоптик Ігор Кібальчич. Він пояснив, що над центром та заходом Європи очікується розвиток циклонічної діяльності.
Через що на території України переважатимуть повітряні потоки південного та південно-східного спрямування. За рахунок такої атмосферної циркуляції до нас почне надходити тепле повітря з Туреччини та країн Балканського півострова, повідомив Кібальчич. Щодо опадів, то значних дощів найближчими днями не очікується. Лише у західній частині часом спостерігатимуться помірні опади. На цьому це вся інформація. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Слава Україні!